Так, останню сніжинку приклеїв. І тепер тут. Всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер. І у нас сьогодні буде, коротше, дивіться. Зараз я, о, господі, мокро. Зараз я вам покажу, що я збудував. Дивіться, друзі, тут є двері. Якщо я їх відкрию, то дивіться, буде така база, типа, я, коротше, спеціально робив базу всередині сніговика для того, щоб тут збудувати, але зараз я сходжу до себе додому, і ви побачите, що я там при... припас для, для свого будинку. Коротше, я по нашому комп'ютеру, типа, заказав багато всяких украшень, прикрас. Ви тільки подивіться, скільки, друзі, у мене предметів для, да, господі, для кухні. Прибираємо з лівої руки. Дивіться, друзі, і це ще не все, що я буду вміщати. Кухня у нас буде маленька, сверхмаленька для, для, для такого сніговика. Ви тільки побачите, ви будете в шоці, що я там зліплю, що я там зроблю, у вас буде шок. Але для початку мені треба зробити під, м, господі, підлогу. Так, от тепер двері треба поставити на місце. Зараз, друзі, я буду так робити з усім, з усім, так, господі, отак, отак, отак. Так, це, та, господі, його надо... Да, я витяжку випадково викинув, нічого страшного, так, все. Ну і тепер я тут буду ламати усе. Да, я втомився, я втомився. Чесно, друзі, я тут ламаю і хвилини три ламав, адже сніг якийсь занадто заморожений попався, але нічого страшного, треба трохи, друзі, даже снігу взяти, щоб не потрібні дірочки позакривати. Наприклад, цю, цю і оцю, да, хай. Ну, і коротше, і ще цю давайте заклеїмо. І зараз усе будемо робити в дубові дошки, друзі, отак от застилать, пластилать, нормально буде. Я тут, друзі, подумав, мені треба говорити ще тихіше. Коротше, якось отак от у нас усе буде. Зараз я вже буду робити стінки, у мене ще залишаться доски на стінки, я спеціально брав. Господі, я ж не взяв топора. Я спеціально брав цілий стак, друзі, і коротше, десь тут у нас буде розділення, у нас десь буде ванна, десь буде туалет. Ну, придумаємо. Так, одразу тут я хочу зробити розділення для кухоньки. Буде прикольно, господі, в прыжку, в прыжку кухонька. Отак от. Ну, давайте, ні, не так. Хм, ну, блін, як не придумати. Треба подумати, подумати, треба подумати. Хоча, давайте ми спочатку, мабуть, не знаю, розставимо усе в інвентарі, потроху будемо розставляти інтер'єрчик. От так от, наприклад, це сюди. Це, звичайно, сюди. Угу. Витяжку сюди. Блін, воно так прикольно стоїть. Так, це у нас тут го- готове стоїть. Тепер нам треба кудись миски. Ні, миски так розтану. Все, шикарно, друзі. А далі нам треба кудись виделки, оці всяка дурня, друзі. Але для початку ось у нас три всякі штуки. Тут виделки будуть. Тут, е, почекайте, тут, ні, умивальник нікуди взагалі поставити. Ми щось придумаємо потім. Сюди ми поставимо дошку для нарізання, друзі, готово. А тепер я, мабуть, закрию, от так оце все буде. От потім я ще кудись, не знаю, додам щось. Ну, отак от, друзі. Ну, а зараз я піду до себе додому по одній речі.
Я біжу, біжу, біжу з предметами для своєї спальні. Ну, майбутня спальня у мене буде вообще шикарна, тільки треба придумати, куди можна засунути лі... О, щоб воно не мішало. Вообще шикарне місце знайшов сюди. Вообще дзеркало можна в кухню, от тільки, блін, а ну воно ж зазвичай, зазвичай в ванні, але давайте в кухню кудись поставимо. О, сюди, вообще шикарно. Так, ну а тепер, тепер давайте отут у нас буде туалет. Типа, отут він і буде, да. М, Блін, а надо буде взяти топор. Сокиру. Ну ладно. Так, тут у нас будуть двері. Угу. Тут у нас буде туалет. Цікаво, друзі. Ви будете в шоці, але я взяв акваріум. Да, для компот. Типа, ну ладно, так. Господи, тепер сюди ми це поставимо. М, Нормально, в принципі. Е, так, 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 так. Блін, а в мене ж нема куди поставити годинник. Типа на пол його ставлять не буде круто. Я зараз, друзі, сходжу знову таки по предмети. Я біжу, я біжу по предмети і вже збігав. Коротше, дивіться, я тут така ідея бомбезна прийшла. Так, це сюди ми ставимо. Сюди ми ставимо годинник, типа будильник, для того ми його налаштуємо. Так от готово. <clears throat> Так, м, тепер. Тепер дивіться, сюди треба впихнути якось раковину. Отак, все шикарно, друзі. Воно ще й да, працює, вода тече, в принципі, шикарно. Так, а тепер, тепер, тепер ми, ми далі придумаємо двері, але тут ще також буде розділення, в принципі, побачимо. Тепер тут у нас буде ванна. Ой. Шикарно, шикарно, мені нравится. Так, м, тепер я знову таки збігаю по предмети, адже якось, е, ну, глупо без предметів. Я з предметами прийшов, з новими предметами для декору, навіть тут є для всього. Коротше, у мене є двері, нарешті такі я додумався їх принести. У мене є ялинка в інвентарі, друзі. Зараз я все це буду потроху розставляти і навіть будувати іншу кімнату. Так, кудись буде сюди двері строїть, коротше, якось. М, Блін, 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 ну це штука тяжола, таке, друзі, проєктування. О, все, шикарно. А тепер знову до декору. Куди сюди телек можна таке. Ні. <clears throat> Господи, я захворів. Так. Телек ми поставимо сюди. Угу. Шикарно, сюди ми потім поставимо якийсь диванчик. Е, куди ж, блін, блін, ну куди можна ялинку поставити? Я зараз прийду, коротше, з новими предметами. Я біжу, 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 як веселий таракан. Я тут, а нарешті такі, друзі, тепер ми беремо, так ставимо, готово. І тепер, тепер ми просто ставимо кудись сюди, отак от крісло. Все. Дивись, телек, скільки хочеш. Ну і тепер ми, мабуть, друзі, будемо розставляти килимки. Це також дуже важлива справа. Сюди один, туди один, шикарно буде. Так, м, тепер сюди ми ставимо ялинку. Вона, друзі, маленька, тому її легко обходити і все буде шикарно. Сюди килим, щоб ноги не мерзли, типа сидиш і ножки не мерзнуть. Шикарно. От тако, куди мені поставить холодильник, чесно, сюди він же нікуди не поміститься. Ну, коротше, отак от, друзі, на цьому я, чесно, вже буду закінчувати, адже я втомився, коротше. Е, отакий у нас якийсь декор вийшов, в принципі, всім, друзі, до побачення.